Питання. ФОП здійснює продаж товару з післяплатою новою поштою, кошти після оплати клієнтом забирає у відділенні нової пошти готівкою. Коли потрібно вислати фіскальний чек і який тип оплати вказувати в фіскальному чеку в даному випадку?
Будь ласка, податковий.
Щодо права отримати готівкою торгову виручку в відділенні небанківської фінансової установи. ДПС не втручається в роботу Національного банку, але тісно з ним співпрацює. І саме в зв'язку з тим, що до ДПС неодноразово зверталися з подібними запитами платники податків, ДПС 22.06.23 останній раз, тому що до цього такі питання також задавалися, звернулося до Національного банку і у відповідь отримала лист за номером 50-2007/48 909 від 7.07.23 року, в якому чітко чорним по білому Національний банк зазначив, що законодавством не передбачена можливість видавати саме торгівельну виручку суб'єктам господарювання в готівковій формі у приміщенні небанківських фінансових установ. Тобто кошти в будь-якому випадку мають потрапити спочатку на поточний рахунок суб'єкта господарювання, якщо це йде переказ від небанківської фінансової установи в межах ліцензійних умов здійснення останньою своєї діяльності на ринку фінансових послуг. Тому податкова до такого висновку не має жодного відношення, але його просто донесла до платників податків. Це висновок Національного банку в межах його функцій і повноважень як регулятора. Якщо щось потрібно доповнити або чи якимось чином прокоментувати, уточнюйте, будь ласка, але от це є пряма чітка відповідь на підставі норм прямої дії законодавства.